20 березня Бобровицьку громаду із робочим візитом відвідала делегація Всесвітньої організації охорони здоров'я. У центрі уваги – опорна лікарня. У медзакладі впровадили одразу два масштабні проєкти. Встановили систему очистки води і модернізували котельню. Керівник напрямку надзвичайних ситуацій Бюро ВООЗ в Україні Аяділь Сапарбеков зустрівся з очільником Бобровицької громади Геннадієм Іванюком. Спільно з медичним колективом, а також відповідальною за напрямком заступницею Юлією Петренко аналізували позитивний вплив оновлень на лікувальний процес.
Well, first of all, I would like to say that we did not check or control anything.
По-перше, я хочу зазначити, що ми не контролюємо, не перевіряємо як наглядова функція, у нас такої нема.
This is our joint work with the staff of the hospital. And the purpose of my visit was not only to see how the supplies and equipment that we have provided with support of our donor government operated, but also to ask the hospital staff and the patients of the hospital, how do they feel about this equipment that we have provided with support of our donor government operated, but also to ask the hospital staff and the patients of the hospital, how do they feel about this.
Ми працюємо в співпраці разом з керівництвом лікарні. І мета нашого візиту – це переконатися, що обладнання, яке було поставлено, воно працює правильно і в потрібному форматі. Так само поспілкуватися з персоналом, який працює з цим обладнанням, і поспілкуватись з пацієнтами, чи вони задоволені послугами, які їм надаються.
У цьогорічний опалювальний сезон теплом лікарню забезпечує оновлена котельня. За підтримки ВООЗ та фінансування уряду Німеччини медзаклад отримав дві потужні твердопаливні установки. Таким чином, опорна лікарня не лише заощадила кошти на опалення, але й здобула енергонезалежність. Тож медзаклад опалюють за потребою. Міський голова Геннадій Іванюк зазначає, це крок до покращення медичних послуг у громаді.
Бо вони розуміють, і наскільки їм це важливо. Це дуже-дуже потрібна була річ нашій лікарні, тому що ми на сьогоднішній день, наша лікарня енергонезалежна в плані палива, тому що, по-перше, ми, коли нам є можливість раніше затопити неї, ми затоплюємо. Коли є можливість пізніше припинити опалення у весняний період, ми припиняємо. Це дає змогу нашим пацієнтам і працівникам лікарні відчувати комфорт при наданні послуг людям, щоб люди не мерзли, ті, які перебувають як на стаціонарі, так і які відвідують нашу лікарню, наших лікарів, наших спеціалістів. Це дуже-дуже суттєва допомога нашій громаді.
This is very important for the hospital, because as you may understand, the patients who come to the hospital, especially those who are about to become mothers of young Ukrainian children, need to stay in the warm environment, and the children of
Це дуже важливо, тому що ми всі розуміємо, що пацієнти, які знаходяться в лікарні, які приходять до лікарні, вони мають бути в певних кондиціях, це має бути тепло, це особливо для матерів, для діточок, які перебувають в цій лікарні.
Першими дію оновленої котельні відчули пацієнти лікарні, зазначає генеральний директор Костянтин П'ятковський.
У нас є такі хронічні хворі, які щороку лікуються, підбирають в один і той же момент, коли вони лікуються.
І вони одразу сказали, коли запустили котельню, сказали: о, це вже видно, що нова котельня, вже тепліше набагато, не так, як було раніше.
Сьогодні система працює на 50% потужності, але навіть робота одного котла забезпечує теплом увесь заклад. У лікарні говорять, обладнання працює почергово. Такий підхід дозволяє рівномірно розподілити навантаження між котлами та зменшити знос установок.
Котельня дуже потужна, у нас два котла по 800 кВт, вони твердопаливні.
Паливні матеріали забезпечує Бобровицька міська рада. Опалювальний сезон 2024-2025 ще не завершився, а громада вже готується до наступного, зазначає генеральний директор.
Дякую міській раді, яка виділила кошти і закупили нам на весь рік дрова. Також ми заготовлюємо зараз дрова вже на наступний сезон, на осінь.
Сьогодні мали нагоду поспілкуватися, окрім з керівництвом лікарні, і з керівництвом громади.
And today we had a chance to speak to the head of the hospital, but also to the head of the Gromada.
І ми дуже вдячні, що громада підтримує лікарню, що між ними є координація і кооперація, бо вони допомагають лікарні з придбанням матеріалів для опалення.
And I was very pleased to hear that Gromada is also providing a lot of support for the hospital and to the heating unit by providing them with wood to make sure that the heating unit continues.
У лікарні розповідають, міська рада активно підтримує ініціативи, допомагає впроваджувати проєкти та забезпечує основні потреби закладу.
76 поліклінічні допомоги є. Профінансували ремонт в деяких частинах, де потрібно було зробити нашим опалювальникам і персоналу. Завжди підтримують нас з усіма розходниками, скажімо так, і електроенергію також вони проплачують.
Всесвітня організація охорони здоров'я допомогла у вирішенні й іншої нагальної потреби громади. У лікарні забезпечили належний рівень очистки води. Проєкт фінансово підтримав уряд Нідерландів.
Це дуже важливе було питання. В нас на території лікарні є своя свердловина і башня водяна, ну, звідки набирається вода, поступає в лікарню. То це була великою проблемою. Ми дуже часто замінювали і двигуни на насосах, і фільтрацію міняли, нічого не допомагало, був присмак води негарний і запах неприємний. Після того, як встановили дану фільтраційну систему для очистки води, запах змінився, покращився, вода стала чиста. І на першому аналізі через місяць після встановлення вже було покращення. На другому, це після встановлення через 2 місяці, Вода ідеальна.
Чистою та безпечною водою можуть користуватися всі пацієнти лікарні. У закладі охорони здоров'я організували безбар'єрний доступ.
Зараз у нас в кожній палаті є кран з водою, з якого можна пити воду.
Окремо подбали про найменших пацієнтів Бобровицької опорної лікарні. Вода для немовлят та породіль має найвищий ступінь очистки.
Для пологового відділення у нас ще виділена додаткова очистка для того, щоб новонародженим дітям суміші робити саме на найбільш очищеній воді.
Of safe water.
Вона є дуже важливою не тільки для лікарні, це взагалі дуже важлива річ мати чисту і безпечну воду.
Safe water is very important not only for the hospital, obviously importance of safe water. Safe water is very important not only for the hospital.
Також на базі медзакладу облаштували окреме місце, де жителі громади можуть набирати воду. Міні-бювет доступний цілодобово.
Це автомат, в який можна прийти з баклажкою там 5-6 літровою або просто з пляшками 2 літра, 1,5, ну, які є. І можна набрати цю очищену воду. Цей автомат встановлений в відділенні екстреної медичної допомоги, тобто приймальне відділення, яке працює цілодобово. Люди, особливо в кого маленькі діти, яким потрібно готувати на чистій очищеній воді, можуть приходити в будь-який час, набрати цю воду абсолютно безкоштовно і використовувати її в побуті.
Вода – це одна із основних потреб людей. Бобровицька громада має майже 25 тисяч населення і щодня опорна лікарня приймає не один десяток пацієнтів. Завдяки підтримці уряду Нідерландів та Всесвітньої організації охорони здоров'я всі вони користуються чистою, безпечною водою.
У нас на всі відділення повністю в лікарні 190 ліжкомісць. На сьогоднішній день, на ранок на сьогодні, було 150 зайнятих ліжкомісць. Тобто це немало. Плюс персонал у нас є. І я думаю, що близько 200-300 чоловік у нас щодня потребує чистої води. І вона зараз є. Дякуючи ВООЗ і дякуючи підтримці міської ради, у нас зараз все гаразд з водою.
Співпраця Бобровицької громади із Всесвітньою організацією охорони здоров'я продовжується. А Яділь Сапарбеков говорить, сьогодні ВООЗ – це надійний партнер України. Спільно удосконалюватимуть медицину, наближаючи її до європейських стандартів.